Ух, хто в нас сьогодні? Ех, який він тяжкий, як я давно таких не бачив, що, напевно, від початку війни. Авто приїхав, тому що втомився. Оп, знімайся, я вже розкрутив, але він такий тугенький. Величезний трансформатор без дроселя, шиною мотаний, класіка. Повно відео маю в них. Вони періодично до мене приїжджають, тому що достигають транзистори. Може, ви не знали, але транзистори — це і різновид грибів. І за сприятливих умов, як то підвищена температура чи напруга, вони достигають досить швидко. А коли транзистор достигає, то коробочка відкривається і виходять спори. І все, транзистор треба міняти. Розбираємо. Конкретно цей екземпляр має модифіковану систему охолодження. Я щось такого не пригадую. Тобто вентилятор вмикається по термодатчику. Не пригадую такого і не знаю, чи це вже власник сам модифікував, чи це може на заводі. Ну і транзистори. Транзистори будемо вимінювати. Два плеча випустили спори, запобіжники цілі. Решту подивимося. Конденсаторів дутих немає, але на ESR перевіримо. Чому він так зробив, розуміння поки немає. Але нам його треба зремонтувати в першу чергу. Трохи танців з бубном, бо не тільки обв'язка і транзистори, а ще й драйвера погоріли. Маємо нормальну роботу. І дивимося холостий хід 4,7 ампера. Ну, стара технологія. Так воно працює. Так воно працює, на ті часи так було добре. Впаюю решту транзисторів, тестую під навантаженням. Хотів змастити вентилятор, бо він в них болячка. А тут на підшипниках. Круто. Напевно, якісь пізніші ревізії і, відповідно, підвищили трохи якість. Почнемо з зарядки і байпасу, бо акумулятор у мене розряджений. Подаю 220. Він собі включається на зарядку. Байпас пішов. От зараз пішов байпас 0 і десь мала піти зарядка. Є 18 ампер. Струм зарядки тут відносно невеликий, бо воно заточено під свинець. Пройшло трохи часу і ми можемо продовжувати. Відмикаю його від 220, переходимо на батарею. Є ті самі 16 ампер валить на лампу. Докидую йому 500 Вт. О, загудів аж. То є 700 Вт навантаження. Правда, він каже про сотню.
Але тягне. Хоча він тисячка, то по ідеї він би мав тримати більше. 200 Вт заберу. Є, чітко впало. Навантаження резистивне. Ну, але працює. Давайте попробуємо його спалити. Включаю замість 200 ватної лампи зовсім слабенько. О, і дам йому. Так, не видно, що на амперметрі. Отак. І дам йому ще 500 Вт, тобто перевантаження. Є, падає в аварію, правда тягне. 100 з гаком ампер. Довго тримати з оверлоудом я сенсу не бачу. Але, як бачите, він не згорає. Він тягне перевантаження. На тому крапка, тішу власника. Сьогодні в нас щось новеньке. Ні, спалена зарядка Тесли — це не новеньке, це ми бачили і робили не раз. Новеньке тут то, що це реле було розбиране. В Штатах причому ще його пробували ремонтувати. Дивлюся, якісь сліди є. І оце розковирюю. І бачу, от різали раз, різали два. І клеїли, є сліди клею. Бачите? Є сліди клею. Тобто реле вскрили, напевно, чистили контакти і зібрали. А ну подивимось, що там начистили. Ми будемо ставити два нових реле. Не одне, а два. Бо друге, очевидно, теж і вскривали. І воно далеко в не найкращому стані. А отут ой. Тут вже явно видно ой. Видно, що воно горіло сильно і довго. Та, йому пипа вже давно. Тому реле повна пипа. Випаюю друге також. Друга релюшка ще навіть номер якийсь має і теж позначена фрезою, клеєна. Тут ситуація виглядає ніби якби кращою, але, по-моєму, тут хтось підгинав контакти. Ось як вони стоять тут, а як стоять тут. Тут явно деформація є якась. Не просто так сюди лазили, не просто так то розбирали. Міняю обі. Ну і єдине питання, котре залишається, чи буде воно працевірен. Так, сюди. О, хоче їсти.
Прошу дуже. Поїхало. Гарно, хай працює. Приємно здивований, що і в Америці пробують ремонтувати щось. Presonus. Знову не вмикається. 7 місяців пару днів, і вона знову в мене. Тобто лист через 7 місяців пару днів, а вже пройшло рівно 7 місяців і десь 10 днів, поки вона приїхала. Як тільки від вас забрав, знову вона вмикалася не зразу. Ні, хлопці, воно так не працює. Ви бачили відео, я тестував, ви бачили, що я зробив, воно працювало нормально. І через 7 місяців я претензій не прийму. Я даю гарантію або до дверей, або місяць стандартно. На окремі випадки промислової техніки домовлена гарантія більша, але там зовсім інші умови. Тому якби це не гарантійний випадок, розбираємось, дивимось, чому вона знов не вмикається. Чесно кажу, я не сподівався її побачити так скоро, але маємо те, що маємо. Так, рука мене болить, як то відключити, щоб мене більше боліти не почало. Я вже бачу, що конденсатори, котрі я поміняв, є абсолютно цілі. Так, тут в мене позначено ще з попереднього разу. Прошу дуже, вимінював я конденсатори, конденсатори на місці, нічого роз'їдженого нема, як то мені дехто розказує, що я кислотний герметик використовую. Чого ж вона не вмикається? Тут є запобіжник, і казав власник, що бувало в нього 250 вольт. Я казав, що якби з затримкою включатися через то вона не буде ніяк, хіба би згоріла зовсім. Запобіжник цілий. О, тривога, давно не було. Запобіжник цілий, конденсатори цілі, чого воно не вмикається. Почнемо традиційно з перевірки блока живлення, а далі дасться чути. Блін, а може вона мені зараз візьме і включиться? Ану назад підключаю. Ану. Ні, при включенні не відбувається нічого, гулу, шуму немає, світлодіод не світиться. Тобто, як мінімум, проблеми з живленням є, питання на якому етапі і чому. В зібраному стані особливо глибоко я не залізу, так, щоб не коротнути, блін. 293 вольти на накопичувальному є, тобто фільтра, діодний міст, порядок. Треба розбирати повністю і дивитися по вторинних напругах, що куди, як нашу. Я ще думаю, конденсатори ж я довгограючі поставив, блін. Ну не могли, блін, конденсатори вийти з ладу за 7 місяців, ті, які розраховані на 5000 годин роботи безперервної, при 105 градусах. Коротких по навантаженню немає, конденсатори, звичайно, як нові. На то вони довгограючі. Прошу дуже. 6 соток ома, 1500.
Тобто проблема не тут. Треба зрозуміти, чому не стартує блок живлення. Він в нас імпульсний, напруга на накопичувальному є, далі не їде. Отут питання, де є щімка? Це вона. І отут треба шпортатися. УЦ 3842. Конденсатор зарядився. А тепер 18, і тут би мало бути 18. І відповідно міжполярне 36,8 маємо. Збираю. Залишилось перевірити, чи воно буде рубати. Десь тут правий, лівий був, головне не переплутати. Високих я люблю більше. Так, вмикаю звук на мінімум. Кабель, щоб десь не зачепився. Синя світиться, добавляю звуку. Слухаємо, чи рубає.
Їж, пий і гуляй, Юзик, Штефан і Антосьо, коломийку танцювай, бере молодицю, ах-ха-ха-ха, та й за потилицю, ах-ха-ха-ха, разом ми підем під весілля.
Працює. Ну і хай працює. Що було, не знаю. То, що я зробив на місці, воно в порядку. Зробив ще раз, хай працює.